Від скандально доступного до скандально швидкого. Цього літа компанія Renault Ukraine пропонує нечувану кількість моделей і модифікацій. Логан і Сандеро ідеально підійдуть тим, хто прагне їздити на іномарці, але бюджет на придбання авто дуже обмежений. Особливо цікавими ці моделі є й тому, що доступні в Україні з газобалонним обладнанням. Сьогодні Логан і Сандеро з ГБО коштують всього 97 800 і 102 тисячі гривень відповідно, що робить їх одними із найпривабливіших у цій ціновій категорії. Що важливо, придбавши Renault з ГБО, клієнту не потрібно думати про безпечність газової установки та її реставрацію, адже обладнання встановлюється на заводі, а наявність ГБО одразу фіксується у техпаспорті. Для тих же, хто має необхідність в універсалі, в модельній гамі Renault є Logan MCV, також доступний з газобалонним обладнанням. Він обійдеться у 136 тисяч гривень. Маємо зазначити, що тільки но стартували продажі ще й скандально доступного Дастера з ГБО. На його появу українці очікували давно, і ось нарешті ця модель надійшла у продаж за ціною від 170 тисяч гривень. За ці гроші Renault Ukraine пропонує повноцінний кросовер з можливостями позашляховика, в чому журналісти переконалися на власному досвіді під час тест-драйву у Криму. Попри скандальну доступність, Дастер проявив себе як справжній всюдихід, здатний дістатися значно далі, ніж пересічні кросовери. Зазначимо, що в Україні Дастер доступний в моно та повнопривідному виконанні з механічною та автоматичною трансмісією і бензиново-газовим, чисто бензиновим і дизельними моторами. Кому ж треба більше комфорту, аніж всюдипрохідності, слід звернути увагу на Колеос. Завдяки силі силенній електроніки та систем безпеки, флагманський кросовер Renault може стати незамінним другом родини, на якому можна і по бордюрах стрибати, і морським узбережжям пересуватись, і просто подорожувати з комфортом. До речі, віднедавна оновлений Колеос доступний у версії Bose Limited Edition. Вона відрізняється хай-фай аудіосистемою, здатною відтворити у салоні авто концерт улюбленої групи, настільки якісним і чистим є звучання. Загалом модель Колеос має 8 можливих варіацій з найрізноманітнішим набором опцій, трансмісій і двигунів.
Владелец Колеоса — это больше городской житель, который не особо углубляется во время своих выездок куда-то с основной дороги. А владелец Дастера — человек, который больше предполагает использовать его внедорожные качества. Ну, это как бы и определяет идеологию этих двух автомобилей.
Окремої уваги варта лінійка RS. Незважаючи на пору року і погоду, автомобілі Renault Sport покликані дарувати ні з чим незрівнянне задоволення від керування. Але, ясна річ, найліпше вони підходять для літньої пори, коли хочеться прошмигнути з вітерцем і відчути себе у відпустці навіть на шляху до роботи. Попри спортивну орієнтованість моделей Renault RS, вони підходять для щоденної експлуатації. Цьому сприяють збалансована підвіска, непогана економічність як для авто такого класу та практичність. Адже будь то Clio чи Megane RS, автомобілі мають такі ж місткі багажники і стільки ж простору всередині.